Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати дебюти, а саме дебют Вилочка. В чому ідея цього дебюту? Білі виходять це три де чотири захоплювати центр, чорні нападають, намагаються звести гру до перехрестя. Але білі відповідають не закриванням бе два це три або де два це три, а пропонують чорним розмін, тобто дають їм розвилку. Вони можуть побити або ліворуч, або праворуч. Ідея цього дебюту: білі на початку гри намагаються уникнути перехрестя та зворотнього перехрестя і захопити центральні поля. Але є і недоліки. Наприклад, недоліком виходу же три на еф чотири є передчасна гра на правому фланзі, яка веде білих до втрати темпу, який вони зазвичай використовують для розвитку свого лівого сильного флангу. Крім того, це продовження не використовує тих негативних сторін чорних, коли вони грають в перехрестя. Тобто затиск флангу, потреба грати лише на правому фланзі, зв'язки. Білі дають більше варіантів чорним. І дебют Вилочка дозволяє чорним розвити вже свій сильний лівий фланг. Для чорних можливі два бої – на поле же три та на поле це три. Теорія каже, що краще бити на поле це три, бо цей хід набагато сильніший. Тому що чорні здатні охопити центр білих і використовувати відсталу шашку білих на полі аш два. Розглянемо декілька варіантів партій саме на бій на поле це три. Як ми бачимо, у білих також є два варіанти бою. Або побити на поле де чотири, або на поле бе чотири. Краще бити на поле де чотири до центру. А ось бій на поле бе чотири вже значно слабкіший, тому що цей бій не дає білим такого гарного розвитку лівого флангу. Розглянемо приблизний приклад, як можуть зіграти і та, і та сторона. еф шість же п'ять, йде зв'язка правого флангу білих, бе чотири а п'ять, пішли на бортик, же сім еф шість, обидві сторони розвивають свої сильні фланги, бе двадцять три, пішли на бортик, це три бе чотири вже сумнівний хід, зараз поясню чому. аш вісім же сім виходять чорні, і, наприклад, після а один бе два, бачимо, обидві сторони розвилися, але в чорних набагато краща позиція. Чому? Тому що в білих їх правий фланг зв'язаний, вони не можуть ходити. В чорних же, навпаки, фланг ніхто не тримає, вони можуть продовжувати розвиватися, укріплюватися в центрі. Знову ж таки, це не стовідсоткова перемога чорних, просто приємніша позиція, на якій легше грати. Розглянемо все ж таки кращий бій. Краще білим бити на поле де чотири. Чорні можуть грати бе шість а п'ять. Також можна зіграти еф же п'ять. І, наприклад, на вихід відсталої шашки а один бе два відповісти же сім еф шість. Тобто знову починати розвивати свої сильні фланги.
Пішли на бортик, і в нас ми бачимо, вийшла доволі цікава позиція з гарними шансами для чорних. Через те, що в білих дуже нестабільний центр. Тобто в білих постійно в цій партії йде такий, так би мовити, перерозвиток. Тобто їм потрібно щось робити, залазити на слабкі поля, як ми далі побачимо. Можна пограти так. Можна зіграти замість еф жэ п'ять бе а п'ять. Гарний хід. аш два жэ три. Ціль цього виходу – не дозволяти чорним мінятися та розвивати сильно свій лівий фланг. Наприклад, якщо б білі вийшли а один бе два, доволі часто так грають ті, хто не дуже знають дебют Вилочка, відповідається еф шість е п'ять. Сюди бити не можна через те, що чорні відповідають комбінацію б'ють доданок. Тому де еф шість, жэ сім на жэ три. Побили білі. І ми бачимо в чорних спокійний вихід свого сильного флангу, розвиток. Повертаємося до виходу аш два жэ три. А цей хід вже не дозволяє чорним робити такого розміну і виходу їх сильного флангу. еф жэ п'ять. Якщо не дають мінятися, фланг розвивати все одно потрібно. Чорні пішли, зіграли десь на зв'язку. а один бе два. Розвиток відстали. Ось тепер вже можна виходити. Білі в безпеці тепер від розміну можна розвивати фланг. жэ п'ять аш чотири, бе два це три. Але не можна грати еф е п'ять. Бачите, вони вимушені думають захоплювати центр, залізли на слабке поле, а п'ять бе чотири проводиться комбінація. Віддається одна, ми бачимо у суперника решето, яке і використовуємо. е сім де шість, і тепер б'ємо еф вісім на аш два. Тому цей хід програє бе два це три. це сім бе шість. Хід набагато кращий, він вважається найсильнішим в даній позиції. І саме його рекомендує теорія. Також можливий вихід жэ сім еф шість, але він веде вже до більш-менш рівної гри. Цей варіант ми також розглянемо, але для початку найсильніший – це сім бе шість. Чому це найкращий хід? Тому що саме він допомагає чорним втілити свій задум, а саме охоплення центру, яке дуже характерно для багатьох таких позицій. це один бе два відповідають білі. Це ледь не єдиний гарний для них хід. Чому? Якщо знову еф шість на е п'ять на слабке поле, тоді відбувається така комбінація. бе вісім це сім. Поступово чорні починають охоплювати. Якщо білі займають поле еф чотири, неважливо яким чином, е три еф чотири або же три еф чотири, Відповідається Е сім, Д шість. Йде зв'язка флангів суперника. Дуже складна та неприємна гра для білих. Якщо після виходу Ф Е п'ять, Б вісім, С сім суперник йде не на поле Ф чотири, а С три, Б чотири міняється. Якщо він б'є вперед, ми відповідаємо таким чином. Е сім, Д шість, нападаємо, бачите, погроза забирати шашки суперника, Ж три, Ф чотири. І незважаючи на те, як суперник закривається, в нас все одно є комбінація та краща гра. Б С п'ять і б'ємо не одну, а дві, захоплюючи рожен. Побив суперник, Д вісім, Б шість. Як ви бачите, в нас сильне поле захоплено, суперник не може нічого з цим зробити, буде нападати, будемо захищатися. А якщо він вийде з ідеєю нападу позаду, ми можемо навіть не поспішати бігти до дамок. Через одну причину, в нас шашка ця дуже сильна. А для початку помінятися. А вже після йти вперед. Він може нас відкинути, в нас буде зайва шашка, тут вже обирайте самі. Тому краще тут зіграти все ж таки С один на Б два, а не залазити знову таки вперед. Б вісім С сім відповідають чорні. Їх ціль – попередити вихід білої шашки А три на Б чотири. Ось вона вийшла і одразу йде погроза. Бачите, все, в чорних вже стоїть колонна. Можна грати С сім Д шість, можна грати Е сім Д шість. І те, і те буде правильно. В будь-якому випадку не можна відповідати Ж сім на Ф шість, бо вже тоді тут комбінація у білих. Давайте її розглянемо. Д чотири С п'ять віддається одна, та пробивається дві. Бачите, білі підривають свою зв'язку та пропускають чорних до дамок. Неважливо, як вони будуть бити, хід один і той самий за білих Ж один Ф два, побили чорні і використовується переплет, і вже з перемогою для білих. Тому після А три Б чотири або С сім Д шість, або Е сім Д шість зіграли. Б два А три, зрозуміло, потрібно закриватися, щоб не було комбінацій. Ж сім Ф шість. Поступово розвиваємося. Ж один Аш два, А шість, Ж п'ять. Дуже цікава та важлива жертва. В чому ідея? Білі побудували опори, в них будуть можливі розміни і так далі. А чорні за рахунок жертви хочуть позбавити білих варіацій ходів. Віддають, після чого Б С п'ять захоплюють поле. Тут зв'язка ходити не можна, тут немає опор, неможливість розмінів. І в чорних вже краще закінчення. Переходимо до наступної партії. Знову ж таки, початок той самий. Вийшли, напали, запропонували розвилку. Б'ємо завжди на поле С три.
Б два Д чотири пішли на бортик. Аш два Ж три не дають розміну, тоді йдемо захоплювати та зв'язувати шашки суперника. Еф Ж п'ять, А один Б два на бортик. Б два С три. Ось ми з вами розглянули. Кращий хід це сім Б шість. Також можна зіграти Ж Ф шість. Це продовження дуже часто зустрічається, до речі, і на змаганнях, і просто в грі. Не можна сказати, що воно найсильніше. Найсильніше ми розглянули це Б шість. Але також потрібно знати, як грати і тут. Для білих Ф Е п'ять напад на цю шашку. І найкращий варіант для чорних це відповідати А сім на Б шість. Якщо Ф Ж п'ять, білі продовжують далі розвиватися. Якщо С сім на Б шість, побудова колонок, то після розміну білі можуть відповідати Ж три Ф чотири. Вони прибрали одну вже свою зайву шашку та отримали трохи розвитку на фланзі. Б С п'ять помінялися, С три Б чотири напад, пішли зв'язувати і Д два С три. Що ми бачимо? В нас немає такого великого тиску на шашки білих. Тобто в нас тут відсутні шашки. Так, ми їх зв'язуємо на їх правому фланзі, але чотири шашки білих можуть спокійно грати. Якщо ми будемо виходити вперед, в нього будуть розміни, він зараз буде будувати колони, а в нас три слабкі бортові. Не гірше для чорних, але вже втрачається перевага. А сім Б шість найкращий варіант. Помінялися. Якщо Ж три Ф чотири, відповідаємо таким чином. Ми йдемо, якщо що, захоплювати центр та поступово розвиваємось. Також не дозволяємо виходити таким чином. А три Б чотири в нас буде комбінація. Якщо не Ж три Ф чотири, а С один Б два, ну, ідея доволі проста. Віддавати одну, пробивати дві. Очевидно, нам не можна грати ні С Д шість, ні Е Д шість, ні Б вісім А сім. Ідея буде постійно одна і та сама. Віддається, так втрачається шашка, і так втрачається шашка, ще й суперник йде до дамок. Також не дуже гарним є відповідь еф шість на Е п'ять. Після розміну білі захоплюють центр, вони позбулися свого перерозвитку, прибрали шашки, які їм заважали. В нас тепер взагалі ще й немає зв'язки тут. У чорних чотири бортові шашки, в білих центр. Вже в білих трошки краще. Тому після С один Б два та погрози краще просто прибрати свою слабкість. Еф Ж п'ять. Ж три Ф чотири починає далі продовжувати розвиватися. Хоп, у нас вже є зв'язочка. Добре, Еф вісім Ж сім. Також можна відповідати Б вісім А сім. Цей варіант розглянемо наступним. Еф Ж сім. А три Б чотири, Е сім Д шість. Погроза раз, пробивати дві. Також погроза за один хід побудувати ось такий красивий ударчик. Але дивіться, вже в даному випадку, якщо на минулому ході Б вісім А сім це доволі гарний хід, зараз після Еф Ж сім вже не можна виходити Б вісім А сім. Чому? Ф Е п'ять. Пішли в центр, погрози йдуть. Е сім Д шість напад. Ну а що залишається ще? Б чотири С п'ять. І куди б не били чорні, в білих комбінація. Якщо б'ють таким чином, за допомогою містку пробивають дві. Якщо б'ють в іншу сторону, то просто за допомогою звичайної колони та сама комбінація. Також С Д шість вважається не дуже сильним ходом. Чому? Б два А три, бачите, білі погрожують вже самі проводити комбінацію. Якщо Б вісім А сім, вони нападають і вже зв'язуються чорні. Якщо Б С п'ять розмін назад, то Б С п'ять відповідають також білі. Та вже самі захоплюють центр. В білих краща позиція. Тому після три Б чотири відповідаємо Е сім на Д шість. Розібрали. Ф Е п'ять. Білим потрібно вже якось виходити з цієї ситуації. Якщо б вони пішли Ж один на Аш два, колона, потім віддавати одну та пробивати, то чорні грають таким чином. Б вісім А сім, погроза комбінації, змушують заходити білих на поле А три, Ж сім Ф шість. Якщо Б С п'ять, розмін вперед, тоді Д вісім Е сім та погрожуємо нападати. Ф Е п'ять, Ж Ф чотири. Як бити білим? Звичайно, не можна бити таким чином, чорні просто пробивають три. Якщо б'ється Е п'ять на Ж сім вперед, побили назад, і після розмінів чорні спокійно наступним ходом виграють одну шашку в білих. І якщо вони просто б'ють назад, в чорних знову виграш шашки. Або можна зіграти таким чином. Віддається дві, пробивається дві, б'є дамка, б'ють чорні. Це вже набагато цікавіше. Бачите, в них дамка, єдиний варіант жертвувати, виходити, а це нічого не дає, в чорних все одно буде прорив. Тому одразу Ф Е п'ять. Побили чорні, Б С п'ять. Білі хочуть відігравати шашку суперника. Дивіться, ні в якому разі не можна закриватися. Комбінація в білих все одно працює, пробивається одразу до дамок. Тому потрібно Ж сім Ф шість. Вони нам віддали шашку, ми їм віддаємо. Ф Е п'ять помінялися назад. І отримали доволі цікаве закінчення. Можливо, і для чорних з гарною грою, і для білих. Не можна сказати, щоб тут хтось мав перевагу. Можна пограти цікаво. Ще один варіант виходу чорних. Знову початок той самий, все абсолютно повторюємо. Знову вихід Ж Ф шість, а не найсильніший С Б шість. Нас саме цікавить варіант виходу чорних, який ми подивилися. Не еф же сім, а бе вісім а сім. Що потрібно запам'ятати? Ні в якому разі не можна грати е сім на еф шість через такий простий ударчик. Віддається одна, забирається дві. І не можна грати е де шість. У білих буде краще після такого. еф е п'ять і удар по потилиці, забирається дві. Білі отримують розвиток, у чорних чотири слабкощі на бортиках. Після бе вісім а сім найкраще відповідати білим еф е п'ять, найсильніший хід. Ні в якому разі не де е п'ять. Це вже набагато гірший хід, це вже помилка. бе це п'ять відповідають чорні. І в будь-якому варіанті вони проходять до дамок. Тобто зараз вже є погроза. Якщо це три де чотири напад, а п'ять бе шість віддається одна, пробивається саме на бортик, щоб заманити шашку білих поближче до нашої колонки, після чого виконується підрив та пробивається чотири. Якщо е п'ять еф шість, суперник просто біжить до дамок. Тут також нічого складного. А п'ять бе чотири віддається одна, це п'ять де чотири підривається. Прибрали захисника, побили. Погрожуємо побити шашку. Суперник тікає, ми її повертаємо та проводимо таку комбінацію. Віддаємо одну, забираємо три. Тому не треба видумувати нічого з ходами де е п'ять, а просто граємо еф е п'ять. Тоді відповідають чорні таким чином. е сім де шість, напад, же один аш два. Ось погроза завжди вигравати. Білі не поспішають цього робити, вони не дозволяють чорним також розвиватися. А грають де це п'ять. Ось дивіться, чим ще поганий хід еф два на же три одразу. Ось давайте для початку розглянемо еф два на же три все ж таки, якщо вони білі залазять, тоді в чорних навіть краще. це три де чотири, напад, бо йде погроза віддавати одну, другу та забирати три на поле еф два. Нападають білі, це бе шість, закриваються, нічого страшного, так, це слабкість, тому що немає можливості колонок та тому подібного, але все одно. В білих зараз менше ходів, можна створити таку слабкість. де два це три, же п'ять аш чотири. Чорні пропонують білим йти вперед. А що залишається? Е п'ять еф шість. Ходів білих немає. Тут просто напад та вже спокійно доводиться до перемоги. Якщо замість це де п'ять а три на бе чотири грається таким чином. Віддається дві. Після чого жертвується ще одна. Оскільки суперник побудував решето, будемо це використовувати. це де шість.
Він знову б'є, після чого ми проводимо дуже красивий удар, забираючи п'ять шашок у суперника. Поглянули ж лише де це п'ять. Після розміну побили назад, отримуємо більш-менш рівну позицію. В чорних слабкощі знову таки в бортових шашках, а у білих відсутній розвиток відсталої. На це і будуть грати чорні, а білі будуть грати на послаблені шашки суперника. Цікаве закінчення можна розглянути самостійно. Як ми побачили, в таких принципах зв'язки дуже важливо не випускати суперника, бо якщо суперник з-під неї виходить, ми отримуємо слабкість. Якщо ми його втримуємо, вже перевага на нашому боці. І взагалі, як показує практика, після нападу, все ж таки одним з найкращих варіантів для білих є саме гра на перехрестя. Доводити до зворотнього перехрестя або йти в дебют вилочка найчастіше не дає переваги для білих. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім гарного дня та до нових зустрічей!